Всім привіт! Сьогодні ми знімаємо одну з найприродніших пам'яток Полтави – Каштанову алею. Вона розташована на вулиці Соборності у самому центрі міста. Алею відсадили ще у 1913 році на честь 300-ліття дому Романових. Пізніше, у 1951 році, відбулася велика реставрація. Оновили огорожу, прибрали стару колію, а тротуар заасфальтували. У 1970 році Каштанова алея має статус ботанічної пам'ятки природи місцевого значення. У 2003 році через старіння дерев частину каштанів довелося спиляти, а натомість висадили нові. Нині алея налічує понад 400 каштанів, які утворюють затінений зелений коридор для відпочинку і прогулянок.
Сьогодні Каштанова алея – це не лише місце для відпочинку, а й символ пам'яті. У межах проекту «Полтава пам'ятає героїв» тут встановлюють інформаційні стенди про загиблих героїв України. Прошу вшанувати наших героїв хвилиною мовчання. Дякую, можемо продовжувати. Каштанова алея налічує багато дерев, які потребують уваги. Багато з них мають тріщини, дупла та інші пошкодження. Через міські умови каштани живуть менше, ніж у природі. Тому алею поступово оновлюють і доглядають. Весною вона пахне цвітом, восени сяє золотим листям, а взимку вкривається снігом, створюючи справжню атмосферу спокою і гармонії. Це одне з тих місць, де можна відчути душу Полтави – тиху, теплу і живу.